Блін, там же ж холодно, що капець. Колян, слышь, а ну, можна, ну, щоб туди, щоб як то, щоб не їхати, а? Ні, да я сам знаю, що не факт. Не ми, як каже Путін, цю війну починали, да? А кому-то дуже хочеться бути похожим на свого куміра, бути таким, як Путін. І логіка тут проста: ну, якщо йому можна, то чому мені нельзя? Скриньку Пандори ж уже відкрили, от тепер кожен і норовить туди свого п'ятака всунуть.
Путин не увидел ничего экстравагантного в плане США получить Гренландию. Путин: планы США заполучить Гренландию нужно рассматривать всерьез.
Э, Спасибо за мудрый совет. Вот именно цим мы сейчас и пытаемся як-то заниматься. А то некоторые, смотрю, сами себя успокаивают, мол, ой, да вы же, вы же знаете того Трампа. Йому ото аби язиком почесать. Так от Путін готовий за свого дружбана вступитися. Говорить, ніякий він вам не циркач, і вообще, що це за несерйозне якесь отношение до імперіалістичних планів, от чуть по інерції не сказав врага. Так от, врага ли?
США давно вынашивали планы по присоединению Гренландии. Их надо воспринимать всерьез, сказал президент Владимир Путин на пленарном заседании Международного арктического форума «Арктика. Территория диалога». Это только на первый взгляд может кого-то удивить. И глубоко ошибочно полагать, что это какие-то экстравагантные разговоры американской администрации. Ничего подобного, сказал глава государства.
От я і говорю, це вже давним-давно на уровні аксіоми. Що б ти не робив, що б ти там не базікав. Но якщо Путін тебе починає за це хвалить, чувак, ти що-то не то робиш. А, а особенно, если Путін э, хвалить тебе не просто так, а с расчетом, типа, давай, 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 подначує так. Давай, становись уже таким, як я. І от тоді і поговоримо.
Путин заявил о готовности эр эф к равноправному сотрудничеству в Арктике. Международное взаимодействие в Арктике переживает не лучшие времена, но Россия готова к взаимодействию в региональных вопросах со всеми, кто готов к сотрудничеству, заявил президент эр эф Владимир Путин.
Так Трамп готов, настолько готов, що Путін воно вже пригає від щастя і прям хлопає в ладоши. І це і є, якщо хто-то не поняв ще, перший предвестник отой Третьої мирової, о, о такої всі делають вид, що вони від неї шарахаються. Напомнить вам, з чого Втора мирова началась? Коли два непримиримых, казалось бы, идеологических соперника, Сталин и Гитлер, начали между собой глобус делить. І з цього все і началось. Да, ці два нинішні перця, конечно, ну, не того польоту птиці, і це трохи успокаює. Но от іменно їхня бараняча впертість, наоборот, напрягає.
Трамп заявил, что Гренландия будет американской. Трамп: Гренландия будет американской, сто процентов.
За три дня, не?
Я ж, дивіться, я ж не просто так нашу ситуацію з Гренландією постійно пов'язую, бо ви замітили, Трампа починає туди заносити кожен раз, коли він обсирається опять на нашому трекі. Та Гренландія для нього як якась боксерська груша, на якій він питається злость свою согнати. А поскольку свого ума у нього, ну, так получилось, ну, просто кіт наплакав, він е, при цьому питається пользуватися якими-то такими вже готовими конструкціями, які він недавно де-то чув, но, но не помне от кого.
Трамп заявил, что Гренландия нужна США для международной безопасности. В то же время Трамп считает, что жители Гренландии вряд ли заинтересованы в получении американского гражданства, однако считает, что их следует в этом убедить. Без нее, Гренландии, невозможно должным образом защищать большую часть этой земли, не только Соединенные Штаты. Поэтому мы должны получить ее, и я думаю, что мы ее получим, добавил он.
А Путіну Україна для чого нужна? Та для того ж самого. І він уже теж знає, уже прекрасно знає, що цвітами, хлібом, сіллю його тут встрічати ніхто не буде. От він і питається нас убедить. Пулями, снарядами, мінами, шахедами, ракетами. І навіть вірить в те, що він робить якусь благородну справу. Так от ви думаєте, Трамп далеко від нього упав?
Трамп о возможности применения силы для аннексии Гренландии. Не снимаю никаких вариантов со стола. Президент США Дональд Трамп не исключает, что США могут применить силу для присоединения Гренландии.
І от об'ясніть мені сейчас, пожалуйста, чим Трамп кардинально отличается від Путіна? Ну, разве що тим, що відстає від нього годиків так на чотири-п'ять. І те, що у нього все, це поки що тільки на язиці. Ну, на язиці у нього дуже хренові вещи. А то, що на язиці у тої помойки, яка вокруг нього собралась, ми ж теж регулярно чуємо той помойки, яка собралась вокруг Путіна. Отут вони близнецы-братья.
США сделали ядерный намек. Отдавайте Гренландию, или будет как с Японией во Вторую мировую. Американцы вовсе не забыли про план президента США Дональда Трампа забрать у Дании Гренландию. Об этом проекте напомнил ведущий американского телеканала Fox News Джесси Уотерс. Он подчеркнул, что ради своих интересов Штаты готовы задействовать любые средства, невзирая на последствия, вплоть до ядерной бомбы.
Сказав то ли Соловйов, то ли Кисельов, то ли Скабєєв з американського аналога телеканала «Росія один». А Fox News, як ви розумієте, це одне і те ж саме. Якщо цього ведучого ще можна вважати якою-то букашкою без бумажки, нате вам букашку з бумажкою, яка, як известно, ніякої букашки мозгов вже не додає.
Венс о планах на Гренландию. Трампу безразлично, что нам кричат европейцы. Вице-президент США Джей Ди Венс вновь заявил о намерениях президента США Дональда Трампа взять под контроль Гренландию и сказал, что им безразлично, что им кричат европейцы. Об этом он сказал в эфире Fox News двадцать третьего марта. Фрагмент этого интервью опубликовал шведский политик и дипломат Карл Бильдт в соцсети X. Венс подчеркнул, что Дания, которой принадлежит остров Гренландия, не делает свою работу и не является хорошим союзником.
Отут правда. Для нинішньої адміністрації США хорошим союзником Може служити тільки той, хто отак прям безропотно сніме перед ними штани і ще й безплатно їм їх віддасть. Все, а поскольку Данія кочевряжиться, то на неї ядерної бомби якої-то не жалко. І якщо ви думаєте, що це свора гопників, от що вони не розуміють, що вони буквально покроково копірують Путіна, я вас успокою, на це у них мозгов хватає. Як і на то, щоб попитатися як-то нехай криво, ну хоча б від Росії той отсторониться.
Трамп опубликовал ролик о защите Гренландии от агрессии России и Китая. Президент США Дональд Трамп выпустил видеоролик с рассказом об угрозах, с которыми сталкивается Гренландия. По мнению американской стороны, исходят они от России и Китая.
А тут уже зачет, я, получается, зря принижував їхні потуги. Таким от кривим посилом вони всю русську пропаганду за пояс питаються заткнуть, бо, ну ви ж пам'ятаєте, що Росія на нас напала? Вона ж не аннексировать нас собралась. Вона, наоборот, защищає нас от аннексії Соединенных Штатов. Так от Соединенные Штаты, вони теж Гренландію не аннексировать собираются, а защитить її от аннексії Росії і Китая, в том числе бахнувши ядерной бомбой по Дании. То есть э, наш гопник решил еще и в благородство яке-то сыграть. Ну хорошо, давайте и мы в благородство поиграем. Да, Данія, вона маленька страна. І їй не по силам тягаться з тупим агресивним бурмилой, а тем более сейчас. Сейчас, коли Данія фактично обезоружена. І напомнить вам, куда ділось те її оружие?
Дания передала Украине всю свою артиллерию. Премьер-министр Дании Метте Фредериксен на Мюнхенской конференции по безопасности заявила, что страна передала на Украину всю свою артиллерию, сообщает газета Юландс-Постен. По словам премьер-министра, страны Евросоюза делают для Киева недостаточно. Со стороны Дании мы пожертвовали всю нашу артиллерию. Мне жаль говорить об этом, друзья, но в Европе все еще есть боеприпасы на складах, сказала госпожа Фредериксен.
У Європи є, а у Данії нема. Тому що Данія все, що у неї було, віддала нам. І не просто віддала все. Вона навіть те, чого у неї нема, питається купити у нас і віддати нам же. Це так називаема датська модель помощи.
Дания инвестирует сто тридцать миллионов евро в производство оружия для Украины. Дания предоставит сто тридцать миллионов евро для своих компаний, готовых инвестировать в украинские оборонно-промышленные компании.
Тобто вони ще фактично содержать наш В П К, який випускає нам оружие для нас. І при цьому вони ще й умудряються накачувати нас тим, що нам крайне необхідно.
Министр обороны: Дания передала Украине двенадцать из девятнадцати обещанных самолетов эф шестнадцать. Остальные ожидаются в этом году.
А сколько, кстати, самолетов американського ж производства надали нам Сполучені Штати Америки? Напомніть мені, сколько? Нуль. Зеро. Да, по многим параметрам Америка помогла нам більше, но це як посчитать? Я, ну ви ж знаєте, я в своїй програмі не дуже люблю Згадувати зайвий раз біблейські притчі якісь, ну тут прям проситься. От з вашого благословення, пане підполковнику, Євангеліє від Марка, вдовина лепта. Коли Ісус спостерігав за тим, як люди жертвують на Єрусалимський храм. І от прийшла бідна вдова, пожертвувала дві лепти, в той час як багаті люди жертвували там набагато більше. Але Ісус сказав, що ця бідна вдова, вона дала більше за всіх, тому що вона віддала все. І от іменно в цей момент оті багаті люди рішили на неї ще й напасти. Отака от притча на новий лад. А ви питаєте, при чому тут ми? Да при том. Бо в мене зараз таке ощущення, по тому, як ідуть діла, що нам не тільки другій армії міра прийдеться хребет доламувати, а ще й першій армії міра для понимания по сюрлу прийдеться надавати. Ну, якщо других яких-то взрослых на цій планеті, кроме нас, уже не осталось.